Квитанція роздрукована, платіж зроблений. Вітаємо в Ощадбанку. Хочу вам показати, як потрібно внести благодійні, зробити благодійні внески на акцію «Пам'ятаємо Чорнобильську трагедію». Так, вибираємо мову українська, оплата готівкою, оплата рахунків, продовжити. Благодійні внески пункт.
вісімнадцять.
Благодійна акція «Пам'ятаємо Чорнобильську трагедію».
Зараз перерахуємо, то я не хотіла.
Вибираємо цей платіж і треба нажати «Редагувати». Прізвище. Ну, наприклад, вносимо від мене.
Що? Чесно? Вона її там добре
Адресу проставляємо Маневичі. Назва платежу в нас вже є. В додаткових параметрах прописуємо просто благодійні внески.
Кредит можна вас?
Сума платежу сорок гривень. десять гривень автоматом бере комісію. Нажимаємо «Продовжити» і до оплати. Разом сума буде п'ятдесят гривень. Оплатити. Вносимо кошти.
двадцять чи шістсот чотири гривні.
п'ятдесят гривень є. Продовжити.
Андрій, скільки буде платити? п'ятсот.
Все, квитанція роздрукувалася, платіж зроблено.